Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, слава навіки.
Рада бачити вас на Veritas, Отче. І в ці дні згадуємо святого Ігнатія Лойолу і про його велике дітище товариство Серця Ісуса. Нашим глядачам я нагадаю, що гостем програми сьогодні є отець Михайло Станчишин, єзуїт, реколекціоніст. Власне, духовність і реколекції ігнатіанські. Що це? Дуже багато про них можемо почути, але насправді чим це є? Для кого це є? Навіщо це є?
Дякую, дуже дякую. Вітаю всіх слухачів, вітаю вас, пані Вікторія. Дуже дякую за запрошення знову і знову на хороший Veritas, відомий Veritas. Духовність ігнатіанська, якщо ми її так коротко хочемо описати, це є плід, власне, духовних вправ ігнатіанських реколекцій. Ігнатіанські реколекції – це духовні вправи, це є молитви, це школа молитви, через яку святий Ігнатій став відомим, але через яку насправді він зробив відомим Ісуса Христа. Ігнатіанські реколекції – це школа молитви, де людина, якщо цілим серцем занурюється у молитву Божим Словом, історією свого життя, п'ятим Євангелієм свого життя, вона там зустрічається з Господом. І можна сказати, що ігнатіанські реколекції – це такий шлях до зустрічі, особистої зустрічі, глибокої зустрічі, з живим Богом, який приходить. І ігнатіанські реколекції – це є історія, можна сказати, понад 500 років досвіду церкви. Через ігнатіанські реколекції не лише католики пройшли, і багато тисячі, мільйони православних, протестантів, реколекції є відомі взагалі в християнському світі. Я сам особисто мав не один раз і наших братів православних, і священників, і братів реформації. І зазвичай ігнатіанська реколекція – це місце зустрічі для кожної душі, яка прагне Бога, розпізнає прагнення Бога і зустрічі з Богом. Ось, тому десь це є щось, можна сказати, таке місце, таке дуже таке прекрасне місце, коли псалмоспівець, 23-й псалом, говорить, Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, Він веде мене на буйні пасовиська. Власне, для мене ігнатіанські реколекції – це є місце тих буйних пасовиськ і тихої води. Тому що такі реколекції відбуваються переважно в тиші і мовчанні, без мобільних телефонів, і там є це місце, тої тиші, де ми можемо розпізнати цей тихий голос Бога, який приходить. Ось так, якщо коротко, про ігнатіанські реколекції одним словом.
Ви кажете, що це місце зустрічі з Богом. Як можна зустріти Бога під час реколекції? І де?
Ну, треба насамперед, дякую за запитання, насамперед, ну, бути свідомим, для чого я їду на реколекції. Я зазвичай на початку реколекцій запитую людей про ваші очікування. І люди зазвичай хочуть, ну, якісь проблеми вирішувати, з запитаннями приїжджають, з якимись там про відносини, дуже часто якісь конфліктні відносини. Але я зазвичай на початку, ну, прошу людей, щоб, ну, в тих очікуваннях, щоб десь там знайшлося, ну, місце для зустрічі з Богом. Тому що для мене найкращі реколекції – це коли йдеться, ну, про розпізнавання цього прагнення в серці людини зустрічі. Бог є Богом зустрічі. Бог, в якого ми віруємо, Бог Отця, Сина і Святого Духа – це Бог зустрічі. Трійця – це спільнота зустрічі. В один Бог, три особи, але Бог сотворив людину теж для зустрічі. Людина є сотворена для зустрічі з Богом, з ближнім і з собою. І час реколекції – це час, коли ми можемо зустрітися, ну, в контексті своєї історії, коли ми можемо молитися історією свого життя і розпізнавати на сторінках свого життя, як на сторінках Євангелії, ну, цей досвід зустрічі. Життя людини – це п'яте Євангеліє, де Господь постійно приходить і нам треба розпізнати в історії свого життя, ну, місця, де Бог приходив, де було світло, досвід віри, надії, любові, радості, а де був досвід, ну, тьми, темряви, де нам бракувало віри, надії, любові, де ми досвідчували страх, страхи, де ми досвідчували нерозуміння, відкинення. Досвід війни – це також досвід і може бути і досвідом зустрічі з Богом, якщо ми його шукаємо, і досвідом браку цієї зустрічі. Але найбільш таким найпотужнішим місцем зустрічі з Богом це є, ну, Святе Письмо, Слово Боже. Слово Боже. Це на часі реколекції ми молимося Словом Божим. Це є основа, можна сказати, ігнатіанських реколекцій. Ми 4 рази на день маємо по годині чи по півгодини, в залежності від ресурсів людських, молимося Божим Словом. І це Слово Боже, воно нам показує, ну, як Бог приходить. Слово Боже промовляє, в часі реколекції ми вчимося слухати, більше слухати, ніж говорити, щоб зустріч дійсно відбулася. Дуже важливо є вміння слухати, це вухо. Сильвано Фаусті, один відомий єзуїт з Італії, в нього є дуже гарні такі коментарі до чотирьох Євангелій, і там в одному з коментарів він говорить, що людина – це вухо. Бог сотворив людину вухом, два вуха, одні уста. Бог – це логос, Ісус – це слово Отця, людина – це вухо. І хороша зустріч, така справжня, глибока зустріч відбувається, коли ми розпізнаємо це наше покликання, бути вухом, коли ми це приймаємо, закохуємося, ну, в це покликання, бути вухом, слухати, слухати. Бог говорить, Боже Слово є животворяще, любляче, милосердне. Коли я, ну, власне, в часі молитви не говорю, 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 заговорюю Господа на смерть, тільки більше слухаю, то ця любов, ну, стає для мене тим досвідом. Я досвідчую Бога, який приходить. В досвіді важливий не є я, людина, тільки той, хто свідчить. Той, хто свідчить. Я приходжу до свідчення Бога, Бог свідчить. І цей досвід є можливий, коли моє вухо, ну, є відкрите, коли моє серце є відкрите, коли мій ум, це є теж вухо, в умі теж є вухо, коли мій ум є відкритий на таємницю Бога, на його безмежну, безумовну любов. Мені потрібний є ум, який є відкритий. Коли я не намагаюся щось Богові розказувати занадто, забагато або виключно розказувати, тільки коли, ну, я все ж таки дозволяю Богові більше говорити, і коли я своїм вухом десь відкритий, чутливий, стаю чутливим на цей тихий повів вітру. Бог приходить в тихому повіві вітру, і там можлива є зустріч. Там можлива є зустріч, коли в часі реколекції слухаю, ну, теж духівника, ну, через духівника можлива є зустріч. Ні? Коли я приходжу і розказую, ну, духівникові, в часі реколекції я завжди кожного дня, ну, зустріч, 20 хвилин або півгодини з духівником. Раз на день, кожного дня є розмова. І ця розмова може бути теж місцем плідності реколекцій, духовних вправ. Ні? Місця плідності – це може бути Слово Боже, може бути прогулянка, ну, гарна прогулянка, а може бути теж розмова з духівником. Місцем зустрічі, звісно, є завжди, ну, свята літургія, свята Євхаристія. Це найпрекрасніше місце зустрічі, але до цього місця ми насправді мандруємо ціле життя. Літургія – це є дуже особливе місце, але ми дуже часто є далекі, далекі, ну, до цієї зустрічі. Нам треба вчитися, ну, молитися Євхаристією, святою літургією і зростати, зростати. Ну, На початку завжди літургії є це слово, літургія слова. Це слово нас вчить, як бути учасниками, повноцінними такими учасниками Євхаристії, так як учні до Емаусу, вони перше вислуховують слово Ісуса, вислуховують його навчання, і лише тоді, ну, в часі Євхаристії відкрилися їм очі, і вони пізнали його. І, звісно, що про таїнство, можемо про таїнство покаяння говорити, як про місце зустрічі, але в часі реколекції це є Слово Боже. Над усе це Слово Боже. І теж, ну, власне, слово, яке є живе. Дякую.
Що потрібно, чи щоб в часі реколекції почути, перетворитися на вухо?
Ну, що потрібно, це цього треба вчитися. Треба вчитися. Ну, наприклад, що потрібно, я зазвичай на початку реколекції, ну, говорю дуже коротко так про маленькі дисципліни. Маленькі дисципліни. Дуже важливі. Духовне життя без дисципліни, воно неможливе. Ми деколи так про аскетику, це про їжу тільки думаємо, натомість, якщо широко розуміти аскетику, це дисципліна, аскетика – це дисципліна. І в духовному житті дисципліна є дуже важлива. Без дисципліни, якщо молюся, коли хочеться, значить ніколи не молюся. Якщо молюся, чи хочеться, чи не хочеться, в дощ і в сніг, і зранку, і ввечері, впродовж дня, Ігнатій каже, завжди треба молитися. Ні? То молюся. Якщо незалежно від бажання молюся, то значить, ну, є духовне зростання, людина на шляху. Що потрібно? Перш за все, це, ну, мати це щедре серце для духовних вправ. Це, наприклад, це на початку я реколекції завжди говорю, що треба мати щедре серце. Цього я вам не можу дати. Учасникам я не можу дати щедрого серця. Я можу дати екземпляр Святого Письма, якщо забули, зошит, ручку. Я можу вам, ну, багато, 100 разів пояснювати, якщо чогось, наприклад, щось важко дається. Я можу вас вислуховувати на 20, ну, 40 хвилин, але щедрого серця я вам не можу дати. Це єдине, що треба мати, наприклад, ну, на реколекції, це від вас залежить. І що це конкретно означає? Це, наприклад, виключити мобільний телефон в час реколекції. 8 днів без телефону. Це є це тиша, це є щедре серце. Бог для мене є, ну, цілковито тут присутній. Що я можу від себе дати? Ну, це щедре серце, конкретно виключити мобільний телефон. І це означає, що я хочу усю мою увагу, усю мою силу, моє життя я хочу зосередити, ну, на Божому Слові, для розпізнавання, задля розпізнавання Божої присутності, дій. Ні? Це означає, що не читаю інших книжок, тільки Боже Слово. Ну, це означає, що я не дописую листів, не готуюся до іспитів, просто виключаю телефон, тільки я на реколекції. На 100% я є з Богом.
Я не вирішую якісь інших проблем. Щедре серце – це означає теж, скажімо, не ставити на перший план, не знаю, проблеми свого життя. Проблеми ми і до реколекції вирішуємо, і після реколекції треба їх вирішувати, і не можемо всіх вирішити. Здається, їх стає щораз більше. Тому на реколекції я не хочу, знову вирішувати проблему в першу чергу. Але хочу бути для Бога. Що Бог мені може дарувати, може просто дарувати час бути з ним, може вирішувати мої проблеми. Він не проти входити в моє життя, але ж чи я готовий його впустити? Чи я готовий, наприклад, слухати Бога, почути Його? Це залежить власне, від мого щедрого серця, від мого налаштування. Щоби почути, треба на духовній розмові бути відкритим, не боятися духівника, розпізнавати свої страхи. Це допомагає нам десь почути, ходити на прогулянки, це теж маленькі дисципліни, обов'язково ходити на довші такі прогулянки, тому прошу завжди мати хороший одяг, щоб ходити на такі прогулянки. Прогулянки – це є теж елемент духовних, ігнатіанських духовних вправ реколекцій. Хороші прогулянки. Не закритися в кімнаті на 8 днів, тільки на природі. Природа, Папа Франциск в своїй енцикліці Лаудато Сі каже, що природа – це є п'яте Євангеліє, записане Богом Отцем. Це є книга. Лаудато Сі, дуже прекрасна енцикліка Папи Франциска з 16-го року, і він в ній говорить, що, власне, що це є книга, яку Бог, Отець, записав своїми перстами, своїм перстом. І природа, вона є тим місцем богооб'явлення, як і мистецтво, так і природа – це щось прекрасне. У часі реколекції природа відіграє дуже важливу роль. І дуже важливо вміти теж молитися природою, приймати природу. Власне, це все такі, маленькі елементи. Спати добре допомагає теж реколекціям, щоб була смачна кухня, щоб кімната була теж затишна. І все це такі елементи, які для людини є важливі, які є важливі. Ігнатій на це дуже звертає увагу, бо це є, джерело любові. Щоб людина в часі реколекції, принаймні в часі реколекції, відчула себе любленою, почутою. Хороший духівник, який слухає більше, не говорить, навчає, тільки більше слухає, щоб людина навчилася, дійсно відчула, що вона прийнята теж духівником через вухо, через слухання.
Так.
От як потрапити на ці реколекції? Ну, дуже цікаво, дуже глибоко торкається.
Треба розпізнавати в серці, якщо власне, розпізнавати. Я завжди говорю, що на реколекції, особливо на ігнатіанській, треба мати покликання. Так як ми маємо покликання до життя, Господь нас постійно кличе, кожної миті, кожної кличе нас до життя, кличе нас, ну, до статі, ну, чоловіком, жінкою сотворив їх. Це покликання. Це сьогодні людині, ну, важко розпізнати це покликання. Не знає людина, чи вона чоловік, чи жінка. І пізніше кличе до материнства, кличе до батьківства, кличе до того, щоб бути дитиною, кличе до подружнього життя, ну, кличе до священичого, до монашого життя, кличе до різних, ну, професій. Це покликання. Покликання бути лікарем, бути шофером, бути викладачем, професором – це покликання, священником. І кличе нас кожного ранку на сніданок. Господь кличе, кличе, кличе на прогулянку, кличе на зустріч з іншою людиною, через іншу людину. Людина просить, можете зі мною зустрітися, Бог кличе. І так само треба на реколекції мати покликання. Як попасти, розпізнаючи, ну, це покликання. Знаю, слухаючи ну, цю нашу конференцію про святого Ігнатія, дуже часто люди через досвід інших людей. Хтось поїхав на реколекції і вже розказує там іншим, і хтось чує це і каже, о, може би то я поїхав? Ну, треба розпізнати покликання. Дуже важливо, щоб розпізнати це в серці, ні? На глибині свого ума. Деколи це може бути просто така зацікавленість. І Господь навіть це може використати заради глибокої такої зустрічі з ним, яка буде мати значення на решту життя і навіть у вічність. Ні? Що треба мати? Ну, це треба слухати, ну, щоб розпізнати покликання на реколекції, на ігнатіанські реколекції, які тривають 8 днів в тиші, ну, треба розпізнавати, чи в мене є ресурс. Ну, теж треба, наприклад, розуміти, що 8 днів в тиші, без телефону, чи я витримаю. Ми зараз теж для молоді пропонуємо такі п'ятиденні, така лайтова версія. Ну, що молода людина може бути 8 днів, такі класичні реколекції забагато.
Ось тому є можливість п'ятиденних реколекцій в тиші. Є групи теж у мене матерів з дітками, які їдуть. Там тиша відносна, але вони їдуть на 8 днів, роблять з дітками. Маленька дитина, яку не можуть ніде залишити. Наприклад, останній раз найменшій дитині було 7 місяців. 7 місяців. І мамочка, сподвижниця. Для мене це українська сподвижниця. І 10 таких було мамочок, і вони приїхали на повноцінні класичні восьмиденні реколекції в тиші. В тиші. Вони виключили телефони. Тиші не було через дітей, такої абсолютної, але це нічого, Бог все одно робив з нами реколекцію. Тому розпізнавання в серці – це є основне таке, ну, джерело, щоб це не хтось мені казав під послухом, деколи це негарно є, що настоятелька каже: сестрі, мусиш їхати на реколекцію. Це негарно, це не гарно. Краще, якщо людина, ну, зріло, самостійно приймає рішення, розпізнає покликання. Хоча деколи Господь, я бачу, і через настоятельку, навіть якщо вона так під послухом посилає, то Господь робить свої справи, шедеври, і сестра приїхала під послухом, але дуже гарно зробила реколекції, закохалася в Ісуса. І сьогодні вже сама приїжджає на реколекції. Тому десь Бог є дивний, Бог є дивний, дивовижний, люблячий і кличе.
Дякую вам, отче. Це таке, знаєте, реклама зустрічі з Богом, місце зустрічі там, де тобі покажуть тебе справжнього і де приймуть як любленого.
Так, дякую. І у всьому винуватий Ігнатій. Ми сьогодні святкуємо таке свято, хочемо Богові дякувати, прославляти Його за святого Ігнатія, який сам хотів бути невидимим, але він настільки був закоханий в Ісуса. Для святого Ігнатія Ісус був настільки в центрі його уваги, свідомості, що він, ну, обрав місце в тіні. І дійсно в історії Ігнатія ми не знаємо Ігнатія, але знаємо зато, ну, його реколекції. Дуже, вельми знаємо. І ці реколекції багато вже святих породили через реколекції. Шлях реколекцій – це формація апостолок, апостолів і апостолок. Свідомо кажу в жіночій формі. Час реколекції, ігнатіанські реколекції, це мій настоятель колись сказав, це формація апостола і апостолки.
І ми хочемо сьогодні прославляти Бога за святого Ігнатія. Його називають теж єзуїти духовний акробат. Духовний акробат, для якого зустріч з Ісусом це була головна мета, це джерело його теж служіння. Ігнатій – це людина теж акції, дії, служіння. Ігнатій говорить, що єзуїт – це contemplativus in actione, людина споглядання, але в дії. Але ця дія Марти, Святої Марти, вона випливає з контемпляції, зі споглядання Марії. Тобто Ігнатій Марту і Марію він складає докупи. Але в центрі рушійною силою не є просто таке активізм. Активізм, можна попасти в єресь активізму тільки дія, яка випливає з зустрічі з Ісусом. Це коли Павло каже, вже живу не я, дію не я, тільки діє в мені Христос. Тому Ігнатій, власне, через реколекції він допомагає людині зустрітися з Ісусом. Про решту задбає Господь. Це зустріч з Ісусом, обійми, і, власне, зустріч не на рівні естетики чи там етики, догм, тільки на рівні обіймів.
Мгм.
Ісус каже, називає вас друзями. Реколекції – це місце зустрічі в обіймах Христа, як Марія. Це про обійми, це про дуже глибоку таку інтимну зустріч з Ісусом на рівні серця, на рівні афективності. І реколекції є дуже гарним, не єдиним, але, на мою думку, таким дуже гарним інструментом. І найбільше я би пропонував ці реколекції священникам, владикам. Найчастіше приїжджають сестри, монахині і миряни.
Мгм.
Але я би Ігнатій в першу чергу реколекції створює для своїх, для єзуїтів і для священників з різних згромаджень, одружених, неодружених, не має значення. Найголовніше – це місце, це інструмент для зустрічі з Ісусом. Ісус каже, без мене нічого не можете. А з Ним можемо багато, бо Бог є всемогутній, люблячий. А з Ним можемо, тільки з Ним можемо звершувати великі і маленькі подвиги. Дякую.
Дякую вам, отче, дуже. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Всім, всім гарного святкування. І нехай Господь вас всіх благословить. Отець, Син і Святий Дух. З Богом.
Амінь. Богом.
Дякую.
Дякую.